Людмила. Доброго ранку і мирного дня, Любочко, і всім добрим людям. Я теж серединку часнику не садю. Я ото її відбираю окроме і собі її на їдло беру, а садити не саджу. Юля Бойко, Катя, привіт. Таня Іваніна. Проводжу приємно з вами час, Люба, і вашою дружньою родиною друзів. Дякую, Тетянко, приєднуйтеся, все буде добре. Машенька, привіт, сонце. Я бачу, що ти повідомлення прислала, але я вже в ефірі. Ой, сонце світить в очі, дівчата. Машенька, Любочка, дівчаточка і хлопці, привіт усім, добра і любові, і гарного спілкування. Я тільки що приїхала від мами і йду до господарки, і тому буду слухати. Вподобайку поставила. Добре, Машенька, щасливо, працюй. Марина Любанів, хто такі гарні рушники шив? Я вишивала, це я вишивала рушники. Юля, захоплення Марічки, привіт, Женя. Доброго ранку, Любцю. Лайчик поставила. Дякую, Женечка, гарного дня вам. Сергій Мерс. Кляча. Дуже приємно познайомитися. Мене звати Люба. Таня Івановна, всі всьому вчаться у житті завжди. Так. Колись моя баба казала, вчися, дитино, вчися, бо на старості як знайдеш, але все одно всього знати не будеш. І так воно є. Юля, Женя, привіт. Ірина. А, цвіток, поняла, спасибо, красиво. Будь ласка. Оксана, привіт. Женя, Юля, привітик, кава з тортиком. Оля, Іра, Оксана, Женя, доброго ранку. Оксана, привіт. Машенька, оці зубочки часнику, котрі саджала Любочка, це є жіночі зубочки, а тоненькі, пряменькі хлопчики, вони не дають гарного врожаю. Ага, бачите, ось так воно зветься. Кот, ви знаєте русский язик? Знаю, розумію, но не розмовляю. Даша, як у вас справи? Все добре, Дашенька, завтра буде краще. Олег, пийте цикорій вместо молока. Олег, знаю, що цикорій добре пити, але як є молоко, не хочу цикорію. <laughs> Марія, Оля Чумаченко, доброго ранку, приємного дня. Женя, слава Україні, героям слава. Таня Іваніна, ще лікуюся, Люба, поки що змін немає значних. Дякую за турботу. Міцного вам здоров'ячка, Танечка. Хай Бог дає, щоб скоріше болячка ваша відступила, щоб її не було, а ви щоб були здорові. Єгор, кажуть, сонце у вікні. Так, сонце у вікні.
Так, Галина Бурдак. Благословеного ранку для дня, Любочка. Доброго дня і вам благословеного денечка. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Оля, Катя, Таня, Маша, Єгор, доброго ранку. СЛ, освободители йдуть за тобою. Не лякай їжака голою жопою. Ті освободителі хай застрагнуть в тих болотах і там позамерзають. Женя, я сьогодні пізніше зайшла, але все одно вспіла. Як же я без вас? Так, дякую, Женя. А як же ж ми без вас? Дякуємо, що зайшли. Гарного вам деньочка. Марія, Юлічка, Діаночка, Євгенія, доброго ранку, гарного вихідного дня. Так, кот, надеюсь, война скоро закончится и дети не будут помирать. Дай Бог, щоби скоріше. Дівчата, ну прожміть лайчики, хлопці, нас 155 чоловік, а тільки 126 лайчиків. Прожимайте лайчики, бо треба 150. Дай Бог, як тільки москаль забереться з України, так зразу і люди перестануть гинути, і буде мир і спокій. Женя, Марія, і вам гарного ранку. Марина смайлики нам, Оксана Андріївна лайчик. Дякую. Нічого я маю. <laughs> Написала мені пані Оля. А знаєте, дівчата, коментар. Я так сміялася.